Шановні друзі, ви знаєте, що наші фінанси держави зараз дуже важко виглядають. Є величезні дефіцити бюджету, які не дозволяють на сьогоднішній день не зняти податок з пенсій, так як говорить прем'єр-міністр, не дозволяють знизити тарифи, не дозволяють проіндексувати пенсії, заробітні плати, не дозволяють заплатити чорнобильцям, афганцям, дітям війни, просто новонародженим дітям, те, що передбачено законами. Але в той же час, за оцінками експертів, 68 мільярдів гривень з доходної частини бюджету виводиться через офшорні компанії без оподаткування на рахунки певних людей, які ведуть бізнес в Україні, просто певних кланів. Ми, розуміючи цю важкість ситуації, і для того, щоб мати джерела для виконання зобов'язань держави перед людьми, проаналізували нашою командою весь світовий досвід боротьби з офшорами. До речі, офшори і ухиляння від сплати податків через офшори – це є ракова пухлина сьогодні фінансів світу. І ключову роль тут, на жаль, в тому числі займають ті країни, які вийшли з Радянського Союзу. Проаналізувавши весь досвід світу, спираючися на 17 міжнародних антиофшорних актів, спираючись на досвід ключових країн, які впоралися з ухилянням від податків від офшорів, ми розробили два законопроекти. От вони у мене в руках, ці два законопроекти. Це колосальна робота, яка зроблена для того, щоб закрити всі лазейки, які дають можливість вивести гроші через офшори. Всі говорять про деофшоризацію, всі говорять про те, що треба закривати офшори і наповнювати бюджет. Але ніхто не зробив ту роботу, яку зробили ми. Ми внесли ці законопроекти до Верховної Ради. Зараз от стоїть наша команда, наші депутати, які борються за те, щоб ці законопроекти були проведені. Насправді бореться вся фракція, бореться також фракції демократичної опозиції разом з нами. Але з чим ми зараз стикнулися? Законопроекти вже більше тижня в парламенті. Але сьогодні проводиться податковий комітет, який мусив би розглянути ці два законопроекти і внести їх завтра на розгляд Верховної Ради в другому читанні. Але в першому читанні, вибачте, в першому читанні, але, на жаль, сьогодні в роботу комітету податкового, який очолює пані Южаніна, це права рука президента Порошенка, ці законопроекти не внесені.
Не внесені саме тому, що вони є дієві, саме тому, що вони закриють не лише всі офшори, а також і сліпі трасти через офшори. Тому що тут, от в моїх руках, реально є ті документи, які поховають корупційні інтереси всієї кланової верхівки України. Но вони ж сьогодні представлені і в парламенті. І тому сьогодні на засіданні комітету пані Южаніна зробила спробу дискредитувати ці закони, незважаючи на те, що вони спираються на світову практику. Вона зробила спробу не включити до порядку денного ці законопроекти. І насправді зараз президент країни створює так звану робочу групу під своєю егідою, де він хоче займатися деофшоризацією. Но всім зрозуміло, що у президента є конфлікт інтересів, що весь його бізнес реально в офшорах. Як він буде боротися з офшорами і як він буде приймати закони, які реально закривають офшори, якщо він сам заробляє гроші в офшорах. І крім того, що дуже є суттєвим, що ці законопроекти почнуть діяти дуже швидко, якщо їх прийняти. Але дуже велика боротьба буде по прийняттю цих законопроектів. І те, що сьогодні зробили спробу їх дискредитувати, це є перший крок команди президента для того, щоб зберегти офшори. Але не вийде це зробити. Не вийде, тому що сьогодні в світі розпочався, по суті, хрестовий похід проти офшорів, проти ухиляння від сплати податків, проти знекровлення національних бюджетів. І тому ми знайдемо в світі, в тому числі, однодумців для того, щоб ці закони провести в Україні. Дуже шкода, що сьогодні абсолютна більшість в парламенті депутатів, які так чи інакше представлені кланами. Народний фронт, Блок Петра Порошенка і залишки партії регіонів сьогодні на податковому комітеті синхронно виступали за те, щоб ці закони поховати. От так в інтересах людей працюють. Мені дуже шкода і дуже боляче, що так трапилося. Але ми не припиняємо нашу боротьбу, ми будемо висвітлювати достатньо широко всі складові цих законопроєктів. Ми будемо показувати поіменно тих, хто сьогодні працює проти цих законопроєктів, і ми будемо намагатися провести їх в життя. Ви знаєте, ці ще закиди, що ці нефахові законопроекти, вони також є пустими. Тому що в парламенті робота побудована так, що законопроект приймається в першому читанні, а потім комітети, депутати готують його до другого читання, вдосконалюючи, роблячи його більш сильним. І тому, якщо комусь здається, що ці законопроекти недостатньо сильні, то між першим і другим читанням можна буде допрацювати і зробити більш сильні законопроекти. Але ви розумієте, що сьогодні їх почали дискредитувати, ці законопроекти. І це означає, що верхівка управління країною разом з кланами не хочуть абсолютно закривати ухиляння від сплати податків через офшори. От така, на жаль, сумна картина.
Будь ласка, скажіть, от враховуючи сьогоднішню дискусію на комітеті, яка далі доля цих законопроектів, чи будуть вони взагалі колись внесені до парламенту, на розгляд парламенту?
Так. Значить, по-перше, вони вже внесені до парламенту, вони мають присвоєні номери і вони передані в комітет. Зараз всі члени комітету знають, що ці законопроекти є. Ми запропонували почати роботу спільно в двох напрямках. Перше – деофшоризація реальна, а по-друге, зниження суттєве податків. Тому що якщо ми зможемо залучити 68 мільярдів з тіньової зони, то абсолютно точно треба знижувати суттєво податки, щоб бізнес мав можливість розвиватися, а не гинути. І тому ми запропонували два в одному: одночасно почати доопрацьовувати зміни до податкового кодексу або навіть новий податковий кодекс про зниження податків, ліквідацію багатьох непотрібних податків. І в той же час це деофшоризація. Разом вони можуть закрити дефіцит бюджету при зниженні податків. От про що ми кажемо. І це професійний підхід, і це той підхід, який виведе країну в країни-лідери щодо правильно побудованої податкової системи і щодо зменшення тіньової сфери.